Справжні українські страви з квасолею. Хто ж їх не любить? Ми любимо борщ з квасолею, чанахи любимо, винегрет з квасолею. А для того, щоб вона була завжди під рукою, я її заморожую. Саме так, заморожую у морозильній камері. Для цього я користуюся вакууматором. Звісно, можна у звичайному пакетику або у якійсь пластиковій формі заморозити, але мені от подобається за допомогою вакууматора морозити. Ось таким нехитрим способом відрізаємо пакетик, спочатку його зігріваємо, проутюжимо, скріпляється потрібного розміру пакетик. Спочатку пломбірується таким чином, а потім вже накладаємо необхідну кількість квасолі, скільки він вам на один раз потрібно, щоб потім не розморожувати і знову заморожувати, і кладемо у морозилку. Все дуже просто. Тому, коли ви бачите, що зварили забагато квасолі, не обов'язково намагатися використати її усю або викидати залишки. Можна заморозити залишки у морозильці і потім використати її так, як ми.